Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У шостій ранку першого серпня у Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Пскова під час випробувань на військовому заводі. Є відповідні відео підтвердження, як зазначається. Вибух під Псковом, відео з яким розійшлося у соціальних мережах, на телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на Воткінському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому Ем Ен Ес. Потужний вибух на полігоні в Ягулі, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Воткінського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, вона є основною ядерного щита Р Ф, а також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, загинуло сорок робітників, ще сімдесят поранено, а двадцять зникли безвісти. Розірвало ядерну головку, бойову частину, боєголовки «Тополь-М». Рівень радіації збільшено удвічі, від заводу не залишилося нічого, як і пів Іжевська. тисяча вісімсот п'ятдесят шість будинків пошкоджено, сорок сім багатоповерхівок пошкоджено та завалено, є прориви на місцевій дамбі, а також знищена вся комунікація. Серед цивільних жертв не озвучено, втім місто закрито, оточено, евакуйовано, відрізано від інтернету, а також кожного, хто намагається викласти наслідки, штурмить Ф С Б. Веселий ранок на Росії. Що ж, після вибухів на аеродромах далеко в тилу Росії окупанти почали хвилюватися про те, як далеко може дістати Україна. В Залужного заявили, що Зе Ес У вже звикли обмеження щодо відстані. Один із радників генерала у питань оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмежень щодо відстані ударів по території Росії. За його словами, незабаром Зе Ес У можуть дістати навіть до Сибіру. Атаки повторюються, у нас немає обмежень щодо діяльності, незабаром ми зможемо уразити всі цілі на території Росії, зокрема в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, заявив анонімний радник Залужного України з питань оборони. Але що відрізняє останні удари по Україні, це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему П П О і уразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, пише Financial Times. За інформацією видання, наслідком таких атак по Р Ф стане те, що Путіну доведеться відтягувати війська з фронту, аби забезпечити безпеку всередині країни. Один із чиновників із Західного міністерства оборони припускає, що такі атаки позбавлять росіян впевненості. За його словами, а тепер Р Ф доведеться подумати, як зосередити своє військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це – знищити російські військові угрупування на території України. Але це допомагає операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, розповів український військовослужбовець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.